Німецькі спеціалісти підготували четверту українську групу для роботи з зенітно-ракетними комплексами «Петріот».
В Германии много порядочных людей.
Про це йдеться в повідомленні повітряних сил Німеччини. Після успішного завершення навчання протиповітряна оборона України буде посилена, як і захист від атак з літаків та крилатих ракет, йдеться в повідомленні. Підготовка українських військовослужбовців зараз проходить в рамках місії ЄС, метою якої є зміцнення Збройних сил України. Ця місія успішно підготувала військовослужбовців до роботи з системою протиповітряної оборони «Петріот», надавши їм важливі навички для захисту неба та інфраструктури. Це навчання від повітряних сил Німеччини посилює здатність протистояти Україні російським повітряним загрозам. Нагадаємо, що за повідомленням повітряних сил Збройних сил України, завдяки злагодженій бойовій роботі ППО нашої ППО вдалося збити 3063 ворожих БПЛА, що становить 71%.
Отже, вибори в Штатах. На вашому виданні Defense Express вийшов матеріал, чого чекати від нового президента США, як Трамп чи Гарріс вплинуть на військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки та на Україну. Ваші враження, що може змінитися, і ми до кращого йдемо чи до гіршого в випадку одного президента чи іншої президентки?
Але треба зазначити те, що матеріал написано все ж таки виданням Breaking Defense, американське, доволі авторитетне видання, профільне по фізичній обороні, і вони просто поспілкувалися безпосередньо з оборонними інвесторами, тобто банками, які інвестують у оборонні підприємства, з їхніми фахівцями, спеціалістами з безпекових аналітичних центрів, які, політологами, які це можуть якось професійно прокоментувати, відносно їхніх прогнозів щодо того, а що буде далі, тобто як від президента буде залежати безпосередньо оборонна індустрія США, враховуючи те, що це просто прямо про Україну, це також про нас, враховуючи те, що зараз західний взагалі промисловий комплекс – це просто настільки щільна така конгломерація, там не можна відрізнити, де там американські вже підприємства, де не американські. І тому дійсно така ситуація, що від виборів громадян США залежить доля безпекова взагалі ситуації по всьому світу. Тому єдине, що от зараз можна сказати, єдине, чому вони зосередилися, те, що, по-перше, важливо не лише вибори у США, важливо ще і розподілення місць у парламенті, і в американському конгресі, у двох палатах. Але в будь-якому випадку президент США майбутній, ким би він не був, матиме величезний вплив на оборонну політику. Причому, якщо з Камалою Гарріс там без питань, тобто це буде очевидне продовження безпосередньої політики попередньої адміністрації президента, тобто Байдена, тобто демократів, там все прогнозовано, тому що Камала Гарріс, вона неодноразово і висловлювалась по підтримку оборонної промисловості США, і про підтримку Європи, що означає також інтеграцію, ну, продовження цих процесів підвищення обороноздатності Європи як сегмента НАТО. В тому числі вона говорила про протистояння з Китаєм, все зрозуміли, про підтримку протидії, ну, підтримку протидії Китаю на всіх якби сферах. Тобто там все прослідовно, і це означає те, що буде ну, якби продовжено ті самі програми, які є, в тому числі і безпекові програми для України. Звісно, це в умовах, коли буде правильне розподілення знов-таки голосів у сенатах, то у Сенаті, тому що там також це залежить, тому що ці от бюджети треба, ну, ми з цим стикались, тобто маючи якби США як президента-демократа, стикнулися з тим, що республіканці, його трампістське крило можуть блокувати певні безпекові моменти відносно України, там не погоджувати бюджет з допомогою для України, і це було моментом політичного торгу. Водночас, знов-таки, у випадку з приходом до влади Трампа, на думку абсолютно всіх американських безпекових аналітиків, все стає, ну, мені здається, вони просто дуже дипломатично це назвали малопрогнозованим. Але мені здається, що це дійсно трохи дипломатичніша фраза, тому що вони наводять деякі речі, які більше підходять не на відносно непрогнозованість, а на хаос, який може привнести ця особа через те, що його навіть передвиборча офіційна програма і ті його передвиборчі обіцянки, які він кидає в ефір, вони діаметрально протилежні один одним. Тому що, наприклад, у його програмі вказано і про підтримку, і рішучу там відсіч будь-якій агресії, в тому числі у Європі, але при цьому обіцянка вийти з НАТО, яка викликає просто шок у європейських колег, тому що, ну, тоді кришиться взагалі вся європейська система безпеки, яка була побудована на величезній участі Сполучених Штатів Америки. Тому що якщо брати бюджет НАТО, то 75% від цього бюджету – це внесок США. І це означає, що європейські країни залежать на 75% від своєї безпеки від США. І для них вихід США з НАТО чи навіть скорочення просто американської участі у європейському архітектурі безпеки – це критично. Вони не встигають і це ніяк поновити, тому що тоді треба витрачати не якісь там 2%, що вони не роблять від ВВП, треба витрачати навіть не і 4, і 5, як це було у піках холодної війни, а треба витрачати по 10. І ніхто зараз з європейських країн такі витрати на оборону не понесе, тому що в них також вибори, і якось там, ну, немає поки у суспільствах у Європі попиту на танки, на літаки, взагалі на питання того, що а з чим ми будемо відбиватись. І поки у суспільства немає таких якби запитів, то і, звісно, ніхто не буде витрачати на це величезні кошти. Це, ну, виключно через те, що треба владі якби задовольняти потребу громадян, тому що це демократія.
І повертаючись до США, в чому ще аспект дуже-дуже таким непередбачуваним є обіцянка Трампа, точніше не обіцянка, а така існуюча домовленість між Трампом та Ілоном Маском, це той сама особа, яка там, як вона, ну, зізнається, там спокійно спілкується доволі регулярно з Путіним, наприклад, там, Сі Цзіньпінем, відносно про те, що він стане головою департаменту ефективності державного апарату. І він вже пообіцяв скоротити витрати з 7,3 трильйонів доларів на 2 трильйони. Це якби пустити під ніж такий якби великий кусок просто всіх витрат, в яких точно будуть оборонні, і враховуючи, ну, якби, скажімо так, те, що Маск не відрізняється, скажімо так, часом адекватними просто рішеннями, це от може загрожувати просто величезній кількості оборонних програм, тому що вони також будуть пущені під ніж. Тому що, знов-таки, насправді у США дуже, дуже сильно, це правда, вони дуже сильно критикують витрати Пентагону і, на їх погляд, витрати абсолютно неефективні. Замовляються речі, які мають коштувати на порядки дешевше. Гроші витрачаються, на їх погляд, неефективно, на погляд громадян, на погляд аналітичної спільноти. Але пустити під ніж просто там умовно 20% від всіх оборонних витрат, це означає, ну, завдати величезної непоправної шкоди. І це мова йде про шкоду не лише для ОПК США, знов-таки, а мова йде про те, що ця шкода буде завдана всьому колективному західному оборонно-промисловому комплексу всієї архітектури безпеки. Окрім того, Трамп пообіцяв ввести 20% імпортного мита на всі товари, в тому числі і на оборонного призначення. Це одразу підстегне витрати самих США на переозброєння, на виготовлення зброї на 20%, тому що вони також залежні від імпорту. І це разом з обіцянкою скоротити витрати на 20%. Тобто взаємо просто... От тому от мова йде дуже дипломатично, що політика Трампа стає непередбачуваною.